Гандбольне свято для своїх болівальників вирішив влаштувати дві гандбольні команди. У першому матчі «Мотор» здобув переконливу перемогу над «ЗТРом». Однак кому пощастить цього разу, досвідченому тренеру Сергію Бебешку чи молодому тренеру Віталію Нату, покаже сама гра. Для колишнього титулованого гравця ЗТРу, а нині наставника команди Віталія Ната, це друга гра на посаді тренера. Чоловік зізнається, очолювати команду в 37 нелегко.
Тяжело в плане того, что еще месяц назад играл, да, и был сам на площадке, а здесь видишь это все, ну, скажем так, со скамейки всегда виднее. Когда находишься на площадке, можешь этого не замечать. Ну, конечно, чуть ноги рвутся, как говорится, в бой, все, но уже нужно себя сдерживать и руководить игрой с площадки.
Початок поєдинку був інтригуючим. Тільки-но ЗТРівці з'явились на майданчику, одразу почали забивати голи. Тренер не міг всидіти на місці, постійно давав поради своїм гравцям. Та ЗТРівцям щастило тільки на початку гри. Перший тайм закінчився із рахунком 13-16 на користь «Мотору». Після перерви тренер ЗТРу замінив молодих крайніх Акименка та Артеменка на більш досвідчених гравців Яроцького та Турченка. У другому таймі гравці ЗТРу вдало грали лише перші 10 хвилин. Далі гандболісти «Мотору» відправляли один за одним м'яч у ворота своїх суперників. У другій половині гри перевага «Мотору» досягала 14 голів. Причину такого відставання ЗТРу Віталій Нат пояснює просто.
И мы поменяли немножко схему игры в нападении, вышли, как говорится, вторые номера, и поэтому сразу поменялся рисунок игры, и поэтому Мотор быстро очень, потому что начали терять мячи в нападении, какие-то неподготовленные броски, но это все от разыгрывающего идет. Ну ничего, будем работать над этим.
Вже наприкінці матчу ЗТРу все ж вдалося скоротити різницю, та це не врятувало команду від поразки. Фінальна сирена зафіксувала на табло цифри 24-33 на користь «Мотору». Незважаючи на програш, Віталій Нат залишився задоволеною грою своїх підопічних.
Была видна самоотдача, поэтому я очень доволен сегодняшней игрой. Результатом, конечно же, нет, что проиграли, но в целом, как ребята выкладывались, что исполняли установки, то, что говорилось, это все сделано. Конечно, ноги чуть еще тяжелые, это можно понять после такого сбора. А так, в целом, я остался доволен этими играми.
Після товариських матчів обидві команди «Мотор» та ЗТР відправляться на турнір до Польщі, де й продовжать свої тренувальні збори. Юлія Кривенко, Павло Василков спеціально для Медіагруп «Нові проекти».